Привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас круте, просто крутезне нове надходження. Це Lexus IS 300 2014 року випуску, 2.5 гібрид. Що дуже-дуже важливо. Таких автомобілів дуже мало. Просто подивіться на цього саме Lexus. Як він круто виглядає, які у нас круті чорні диски. Автомобіль у нас на жирнющій комплектації, само собою, безключовий доступ. Ось такий задній ряд з перфораціями. Просто погляньте, як він круто виглядає. Так, по передньому плану. Датчик сліпих зон, безключовий, я вже казав, повний склопакет, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь. Маємо мультикермо з перфораціями. Ось така приборна панель без жодних помилочок. Само собою, підігрів лобового скла, датчик утримання в полосі, велика мультимедіа, великий моніторчик, задня камера, парктроніки вколо, тобто підігріви, вентиляції, клімати, бортові комп'ютери, тобто все завгодно є в цій крутій тачці. Та багато-багато допоміжних функцій. Тачка 2014 року, 2.5 гібридик Lexus IS. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, щоб приїхати та переглянути дану круту бомбу.